Найбільш непоступливий матч чемпіонату Суперліги серед поєдинків п'ятниці 8 лютого відбувся на Чорноморському узбережжі між «Хіміком» і БК «Черкаські Мавпи». Южненці, сповнені жаги реваншу за дві поразки у цьому сезоні від черкащан, потужніше стартували. Станіслав Завадський із Девідом Джозефом дали зрозуміти суперникам, хто у домі господар. Утім, на досвідчених Чарльза Томаса і Томаса Делінінкайтіса такий теплий прийом не справив враження. Вони вирівняли становище наприкінці першої чверті. Вернон Гудріч спробував нажахати помаранчево-чорних ударами грому з-під кільця. Щоправда, Денис Яковлев не злякався, надихнувши візитерів на ривок 9-0. Ближче до середини поєдинку перевага мавп оформилася у 10 пунктів. Утім, повернулися із роздягальні хіміки переродженими. Гудріч із Віллі Діном нівелювали відставання своєї команди. Решта ж основного часу перетворилась на перетягування канату. Коли ж той таки Дін спробував різко смикнути його у бік біло-зелених, Яковлєв із Томасом перевели гру до овертайму. І лише у додатковій п'ятихвилинці, палко підтримувані рідними вболівальниками, господарі дотиснули виснажених опонентів. Данки Коваленка і Лешича, а також триочкові постріли Джозефа та Шеховича оформились у переможні для «Хіміка» числа 93-87. Канадець Девід Джозеф вибився у лідери хіміків, 20 очок, розбавивши п'ятьма результативними пасами і чотирма перехопленнями. У свою чергу Чарльз Томас на славу відпрацював у стані черкащан, відзначившись солідним дабл-даблом.